Не загубивши, не знайдеш, не помилившись, не збагнеш, і не упавши ані разу, життєву долю не минеш, і не спіткнувшись, не злетиш, не цінувавши, дорожиш. Отож, давайте будемо дорожити нашим часом, нашими рідними, всякими хорошими подіями, які відбуваються в нашому житті, цінувати цей момент, цей час, тому що ми не знаємо, що може бути завтра, що може бути за годину. І треба жити тут і зараз, відчувати цей момент, зловити цей момент, коли ми щасливі, помічати навіть якісь добрі речі, навіть якщо це дрібнички, тому що це є дуже важливо. Життя у нас одне, і це найбільша цінність, яка може бути, це здоров'я і життя. І, звісно, здоров'я і життя наших рідних людей. Все решта це таке, як то кажуть, зробимо і відбудуємо, так, як кажуть наші політики. Але ми не будемо маніпулювати тим, як говорять вони, і зважати, а в першу чергу ми самі будуємо своє життя, своє щастя, цей світ, і це дуже важливі речі. Варто про це просто думати, говорити і не мовчати. Дякую за увагу.
Ми щиро вдячні, що ви до нас прийшли. Ми ще не завершили.